Лисиця і куріпка. Албанська казка. Побачила лисиця, що на галявині біля урвища квокче пістрява куріпка. Зупинилася й каже: «Ах, куріпочко, яка ж ти гарненька, який пишний хвостик, яке пір'ячко, а як ти співаєш!» Куріпка почала квоктати голосніше. «Але знаєш, – сказала їй лисиця, – якби ти співала із заплющеними очима, ти б виглядала ще гарнішою. Спробуй, будь ласка, заспівати із заплющеними очима. Куріпка слухняно заплющила очі і квоктала ще голосніше. А лисиця тихенько підкралася до неї і схопила за хвіст. Куріпка скрикнула і розплющила очі, але було вже пізно. Тоді куріпка подумала і сказала: «Ти дуже хитро мене обдурила, але я гадаю, що ти не дуже чемна. Закладаюся, ти ніколи не кажеш своїм лисенятам смачного, коли приносиш їм на вечерю птаха такого, як я. Напевно, ти й слова такого не знаєш». «Та замовкни вже!» – не витримала лисиця. «Торочить смачного, смачного, смачного!» І незадоволено замахала хвостом. А куріпка вирвалася з пащі, та й слід її прохолов. «Гей, де ти?» – закричала розгублена лисиця. «А я від тебе втекла!» – почувся тоненький голосок у колючих кущах над урвищем.